Добрий день. В ефірі телеканалу "Новий Чернігів" програма "На часі". Цей тиждень був сесійний. І у нас у студії депутати Ірина Соломаха та Олександр Шевчук. Вітаю, шановні.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Отже, 2 травня відбулась 31-ша позачергова сесія Чернігівської міськоїради. Цього разу без псевдозамінувань, в робочому режимі 30 депутатів проголосували 16 питань. Взагалі, давайте почнемо з того, як проходила сама сесія. Декілька слів буквально.
Ну, мені дуже імпонує, що ми бачили практично всіх депутатів. Відсутні були тільки ті, що або в Збройних силах України, або у відрядженні, там, може, людина захворіла. Реально ми розуміли, що представлені всі політичні сили міста Чернігова, і люди, які обирали, бачили людей, яким передали свої голоса і свою думку. І ми могли почати вже повноцінно спілкуватися і приходити до якихось рішень. Це плюс.
Олександр Іванович.
Ну, я би хотів би додати, що сесія, яка пройшла у вівторок, це той приклад, коли насправді всі попередні сесії це були якісь штучні, химерні створені проблеми, які перешкоджали проведенню сесій. Якщо ми порівняємо цю сесію, яка насправді була конструктивна, і я підтверджую, що всі представники всіх кольорів зібрались і обговорювали, була нормальна, здорова дискусія, обговорювали і приймали спільно рішення, дуже, до речі, важливі для нашого міста, тому що не можна зупиняти взагалі сесійний процес, не можна зупиняти програми, це все має працювати в системному, регулярному порядку. А якщо порівняти сесію, яка відбулася 31 березня, попередня, то, пробачте, це такий контраст, коли два рази мінували, коли депутатам перешкоджали прийти на сесію, коли були спеціально визови на якісь там допити, коли перешкоджали депутатам приїхати до самого безпосередньо міста Чернігова, то це говорить про те, що насправді це все неприродньо, це штучно. І дивіться, сьогодні ми показали єдність, сьогодні депутатський корпус працює. І, до речі, хотів би відмітити виконуючого обов'язки голови нашого секретаря Чернігівської міської ради Олександра Ломако. Він зумів об'єднати, він прокомунікував зі всіма фракціями, і на сьогодні ми маємо результат. Ми маємо от той приклад, як повинна працювати взагалі сьогодні депутатський корпус нашої міської ради.
До речі, минулого разу на минулій сесії земельні питання, блок їх був, не голосували взагалі. Вирішено було перенести на майбутню сесію. Цього разу приводом для скликання сесії стало звернення від 14 депутатів.
які бажали розглянути саме блок земельних питань. 11 з них були присутні в сесійній залі. І 5 земельних питань, але проголосовано лише 3. Як вважаєте, чому не всі? І як ви до цього ставитеся?
Ну, політична сила, яку я представляю в місті Чернігові, Європейська солідарність, під час війни зайняла позицію, що ми утримуємося від голосування земельних питань, так як вважаємо, що ця ситуація, яка зараз, вона не дозволяє, крім якихось дуже індивідуальних історій, які стосуються родин Збройних сил України, ще щось, все інше ми утримуємося, не голосуємо. Тому мені нема що коментувати, це спільне рішення всієї політичної сили.
Олександр Іванович, ваша думка?
Ну, дивіться, це нормальний природній процес, коли кожне питання розглядається тією чи іншою фракцією, і ця фракція має свою позицію. Ну, звісно, що коли 14 депутатів пишуть і підписуються під те, що вони ініціюють і не голосують, ну, знову-таки, це їх відповідальність перед виборцями. І тому я вважаю, це буде коректним, коли кожен депутат, він все одно рано чи пізно буде звітуватись, він є обличчя своєї партії, своєї фракції, і він тоді має відповісти, чому там ті чи інші питання не голосували. Це нормальний процес. Я абсолютно тут не хотів би подати в крайності, я хотів сказати, що, ну, насправді має бути зворотній зв'язок.
Якщо ми говоримо про стабільну роботу депутатського корпусу, то передусім ми маємо на увазі прийняття рішень, важливих для забезпечення життєдіяльності всієї громади. Так же ж, які питання під час цієї сесії були ключовими все ж таки? Не говоримо про земельні, якщо брати інші.
Ну, для мене на кожній сесії, коли виносяться питання, що стосуються Збройних сил України, вони номер 0. Тобто їх треба підтримати. Все, що стосується життєдіяльності і життєзабезпечення Збройних сил України, має бути підтримане, і ми маємо шукати можливості, кошти, забезпечити повноцінну їх діяльність разом з усією державою і цивілізованим світом. Що стосується побутових питань, там у нас була частина зв'язаних просто з технічними документаціями, які, ну, треба, щоб були законодавчо обґрунтовані. Місцеве самоврядування для того і існує, щоб все було в рамках існуючого законодавства, теж розумію. Земельні питання я вже анонсувала, що Європейська солідарність по всій Україні, вона утримується від голосування, крім того, що стосується родин загиблих і тяжко поранених воїнів. Так що, ну, це дуже важливо, але я поважаю рішення моїх колег по всій Україні.
Із важливих, на мій погляд, питань, які були затронуті на останній сесії, це, я повторюю, це дуже важливо, що наші Збройні сили і шефська допомога тим військовим частинам, які знаходяться безпосередньо в Чернігові, потрібно допомагати, і ця матеріальна допомога вкрай важлива. Також дуже таке цікаве, важливе питання Для нашого міста це внесення змін та доповнень до правил благоустрою. Ця тема повинна постійно якісно оновлюватись. Чому? Тому що є дуже багато питань, особливо мова йде про приватні господарства, де потрібно, ну, елементарно, знаєте, така культура і культурне відношення до середовища. І в цих змінах прописані ті правила, за якими наше місто і наша, до речі, річка Стрижень стане чистішою, я сподіваюсь. І тому це знову-таки той шлях нашого місцевого самоврядування, коли ми покращуємо наше міське середовище. І, ну, одне з таких теж акцентованих питань, я би назвав би це про створення робочої групи з питань розробки змін до регламенту. Технічне питання, але з ним треба працювати, буде робоча група, яка буде визначатись. Ну, іншими словами, ці всі процеси запущені і вони йдуть своїм таким технічним порядком.
Також під час сесії було заслухано звіт начальника управління освіти Василя Білогури. Депутати проголосували також, аби заслухати звіт керівника підприємства «Чернігівська ТЕЦ» фірми «Технова». Вже це має відбутися під час наступної сесії. І чому важливо саме заслухати цей звіт?
Ну, мені здається, що всі керівники і великих комунальних підприємств, які користуються коштами жителів громади, і такі напрямки, як освіта, медицина, ЖКХ, і можна це продовжувати, час від часу мають звітуватися, як працює цей напрямок, які є проблеми найбільш нагальні, куди йдуть кошти, яке планування. Зараз ми розуміємо, що бюджету як у держави, так і тим більше у нашого прикордонного міста немає. В більшості своїй це кошти наших партнерів у цій війні. Це європейські кошти, це кошти Сполучених Штатів Америки і держав Півдня і Сходу, які нас підтримують частково. Да? І звітування перед громадою дозволяє ширше зрозуміти, наскільки серйозна і велика підтримка надається нашому місту. Це вотум довіри. Нам довіряють, тому що дають кошти. Подивіться на школи, на садочки, в якому частина з них були стані. Уже дітки навчаються, дітки ходять у садочок. Я часто буваю, бачила той стан, бачу зараз. Щира подяка. Просто керівник управління, я думаю, і сам має казати, що раз там в 3-4 місяці під час цього я буду звітувати, розказувати, що нам приходить, скільки прийшло, куди ми вкладаємося. І ми плануємо 3-4 напрямки. Давайте, депутати, вирішимо, куди краще. Це було ще, ще краще. Але те, що це в цьому є якась проблема, я не бачу. Це нормальна робота однієї великої родини міста Чернігова. Тим більше зараз. Максимальна прозорість і максимальна зрозумілість. Інакше це буде взагалі гвалт, от, в моєму думку.
А якщо брати об'єкт критичної інфраструктури?
Це взагалі Ноль, як я завжди кажу, це над усіми питаннями, тому що опалення, опалювальний сезон цього року – це для мене особисто фантастика, тому що ми з чоловіком, я скажу чесно, і це багато знайомих моїх, ми планували жити на кухні. І я від своєї бабусі, якої вже нема, царство їй небесне, я привезла з села старовинні цеглини, тому що є той метод, коли на газ ти ставиш цеглину, нагріваєш і гріється приміщення на декілька градусів. І я думала, там ще знайома казала, у бабусі збереглися 19 сторіччя цеглини, ще стара піч, і там. І ми попривозили абсолютно нормально, думали, ну це не нормально, але ми думали, що такого не буде, як це опалювання. Ми будемо жити з чоловіком на кухні, нагрівати кирпичі, щоб не траванутися газом, і будемо жити. Але сталося по великому рахунку чудо. Ми провели опалювальний сезон. Ми були постійні обстріли, вся Україна жила під відключенням світла. Ми вижили і пішли далі. І тому перемога за нами.
Дозвольте, я теж включусь в цей процес обговорення звіту комунального підприємства ТЕЦ, оскільки насправді, згадайте, 22-й рік, ми не вірили в те, що
Так.
Да.
взагалі буде опалення. Ми не вірили.
Взагалі, да.
Але міська рада і вся команда, яка працювала на виконання цього, я мову веду і про ЖЕКи, і про всі установи, які відновлювали наші будинки, і зробили все це для того, щоб система запрацювала. І ми показали, що в складних, надскладних умовах 22-го року Чернігів достойно пройшов опалювальний сезон. І тому, коли сьогодні починаються в ефірі якісь медійному вестись розмови про те, що під загрозою опалювальний наступний сезон цього року, я вважаю, що цей звіт має чітко показати, куди використовуються кошти. І, до речі, і ще був започаткований ініціативою нашого мера Владислава Атрошенка ініціатива з приводу того, щоб провести державний аудит. Всі ви знаєте, що 20 серпня закінчуються вже умови оренди, і місто приймає на себе цей майновий комплекс. І дуже важливо, як ми його приймаємо, що там відбувається, які були витрати, чи були вони цільові, чи не були цільові. І всі ці питання повинні бути публічні, і ми повинні прекрасно розуміти, що сьогодні робиться відповідними фахівцями для того, щоб ми спокійно могли сказати нашим містянам: з опалювальним сезоном все буде системно, все буде за графіком. І це надзвичайно важливо, враховуючи, що коли нам передадуть, згідно уже закінченню цього договору оренди Цей майновий комплекс, там іще велика кількість боргів. І знову-таки вони ляжуть на міські плечі, яка буде реструктуризація цих боргів і так далі, і тому подібне. Ці всі питання дуже важливо прокоментувати в звіті, показати, щоб... І це дуже цікаво і нашому депутатському корпусу, і цікаво всім містянам, що відбувається наразі, як відбувається. І я підкреслюю, оцей державний аудит, який ще не пройшов, а його вкрай потрібно провести. І, до речі, секретар Соломаха про це неодноразово на нарадах піднімав це питання, що це є одна із передумов нормального цивілізованої передачі цього майнового комплексу. Я ще хотів декілька слів повернутися до звіту пана Василя Білогури, начальника управління освіти. Ви знаєте, я був дуже вражений якістю і кількістю тих змістовних, скажімо так, умовних картинок, на яких були конкретні цифри. І ми побачили, що насправді була проведена управлінням велика, велика робота, великий обсяг роботи і відновленню, і матеріальної бази, і взагалі той спектр комунікацій, який вони провели, ну, мені дуже було приємно побачити ці цифри. І я навіть хотів поставити питання, але не поставив з приводу того, що освітній процес у 2022 році почався 11 квітня. А якщо промоніторити міста навіть сьогодні, то дуже багато міст, які не близько до кордону, вони не мають освітнього процесу, який у нас уже з 1 вересня уже офлайні, коли діточки наші ходять в школу.
Офлайні.
Це про що говорить? Про позицію нашого міста, про позицію міської ради, що ми проактивні і що ми максимально показуємо відкритість і говоримо: повертайтесь в наше місто, у нас іде активне, бурхливе життя.
Я така ремарка, яка стосується досвіду. Японія після ядерних атак на Хіросіму і Нагасакі і взагалі економіка повністю рухнула. Імператор Японії звернувся як можна найшвидше відновити економічні ресурси держави, тому що все лягло з усіх боків. І що поставити на перше місце, на перспективу, на розвиток, щоб за 10-15 років відновитися, а потім піти на декілька кроків вперед за більшість держав. Так ось цілий колектив науковців, який працював майже 3 роки, вони вже відроджувались, в них інвестували сусіди, вони сказали, тільки наука і нові технології. І вже починаючи з 60-х років, більшість найбільш цікавих ідей для світових технічних інновацій, все йшло з Японії. Вони зробили за 15 років ривок, який рахувався до 100 років. І це той досвід, який ми маємо на себе перебрати.
Я вважаю, просвітництво найвищого гатунку – це ключ до наших нових перспектив. Оця страшна війна нас має перезагрузити від відчуття нації, від відчуття своєї ваги взагалі в цивілізаційному процесі, до економічних можливостей, до впливу на світову економіку. І вважати, що це не фантастика, це реалії. У нас молодь, вона робить зараз надможливі історії. Вони за місяць, за два придумують нові такі технології, які в світових практиках працюють величезні лабораторії по 10 років. То дайте їм вотум довіри, оплатіть їх навчання в найкращих університетах, підтримайте Могилянку, політехніку, Львівську, Київську, Чернігівський національний колегіум. І тоді через 15-20 років оці хлопці і дівчата прийдуть своїми відкриттями і змінять світ.
Слушна думка, і повертаючись до питання сесії, все ж таки, варто зазначити, що це вже у нас 15-та сесія, яка відбулася від початку широкомасштабного вторгнення. В цей час повернувся у нас блок питань різне і депутатські звернення. З чим до вас сьогодні звертаються виборці взагалі, ваші люди з ваших округів, і які питання з цих звернень виносяться на сесію, ну, які залишаються поза?
Ну, дозвольте, я почну. В Різному я ініціював дуже таку важливу тему для нашого міста. Це тема, що на нашого міського голову Владислава Атрошенка був подан позов в окружний адміністративний суд керівником, очільником міської військової адміністрації з приводу того оформлення його звільнення. От. І я прекрасно розумію, що суд – це певна гілка, яка щось вирішує, і вона має свою функцію. Але, пробачте, нашу міського голову вибирали виборці. І я думаю, що майже 80% виборців, які віддали свої голоси за нього, вони мають знати, як проходить суд, в яких умовах і про що говориться. І тому я вважаю за потрібне і в Різному, і зараз хотів би чітко прокоментувати про те, що кожен виборець нашого міста, кожен громадянин нашого міста Чернігова може написати заяву для того, щоб на адресу адміністративно-окружного суду, для того, щоб бути безпосередньо присутнім на засіданні і щоб засідання було відкритим. Оформити цю заяву можна спокійно, ми можемо допомогти за адресою, це штаб партії «Рідний дім», вулиця Магістратська, 4, де можна прийти і отримати цю юридичну допомогу. Я вважаю, що це питання надзвичайно таке неелектризоване, і містяни мають відкрито розуміти про хід цієї справи і безпосередньо мати право бути присутнім на судовому засіданні, щоб воно було відкрите. І, до речі, недарма на попередній сесії 1 березня ми ще один прийняли пакет про перейменування вулиць, де є одна із вулиць європейська. І тому на сьогодні ми повинні втілювати цю назву в життя. Ми маємо сповідувати європейські цінності, цінності відкритості, цінності демократичні, а не закритості і якісь ментальні традиції, які до нас чомусь колись приходили зі Сходу. Не буду казати звідки, я думаю, всі розуміють.
У мене зараз найбільше звернень – це що стосується питань Збройних сил України, бо багато хто знає, ми паралельно з колегами працюємо в благодійному фонді «Захистимо Україна» і займаємося постійно питаннями хлопців. Дуже велика проблема – це хлопці, які пропали безвісти. Величезна кількість звернень від родичів від 3 до 6 місяців, які не розуміють, чи вони попали в полон, чи вони загинули. Це велика скорбота і біль. Ми намагаємося через різні джерела достукатися і пришвидшити цей процес пошуку, що ж відбулося з сином, з братом, з чоловіком. Тяжко поранені, інваліди, тому що родини довго не отримують виплат, які їх відлікували, наприклад, відтята нога, рука, ноги, і вони прибувають додому, і виплат немає. Родини дуже в скрутному стані. Ми намагаємося теж максимально підтримати. У нас нема коштів, але у нас є благодійні фонди європейські. Я щиро дякую Люба Лор Україна, які допомагають. От ми зараз таким родинам там для діточок закуповуємо планшети, щоб вони навчалися, закуповуємо якісь, ну, такі побутові речі, навіть там пароварки, тому що у людей там згоріло житло, хтось тяжко поранений. Потім родини, які постраждали від вибухів, від того, що втратили житло, пільги, <clears throat> частково щось знаходять, щось не знаходять, ми їх супроводжуємо. Це найбільша частина. Що стосується доріг, їх поганого стану, прибудинкових, що стосується питань житлово-комунального господарства, люди дуже часто не можуть достукатися. І от зараз мені вже 2 тижні постійно звертаються, це річка Стрижень, вона впала, вона піднялася, впала, і береги дуже забруднені. І просять максимальну увагу, щоб служби наші житлово-комунального господарства прибрали, знайшли можливості і фінанси. Я звертаюсь, вірю в те, що не дивлячись на війну, ми приберемо Стрижень.
А я на цьому подякую вам за цю розмову, побажаю гарної такої плідної міжсесійної роботи. І нашим глядачам нагадаю, ви дивилися програму «начасі» на телеканалі «Новий Чернігів». В студії були Ірина Соломаха та Олександр Шевчук, депутати Чернігівської міської ради. Працюємо заради перемоги і віримо в Україну.